Музика – це вид мистецтва, що полягає в умінні людини передати свої емоції, настрій та ідеї за допомогою різноманітних звукових конструкцій та композицій. При цьому звуки розташовуються у певній послідовності, набувають певних ритмів, гармонії та тембрів, внаслідок чого виходить мелодія. Музика. Музика і кожен її вид має своє певне призначення і по-особливому може впливати на нас у той чи інший час. В нашій школі можна обрати саме те направлення музики, яке буде по душі – гітара, синтезатор або спів. Кожних з цих предметів може стати саме для тебе особливим. А зараз ми покажемо вам трішки заняття учнів та їх відгуки про навчання в нашій школі мистецтв.
Це Полінка. Вона навчається в нашій школі мистецтв тільки перший рік. Полінка, давай ми з тобою зробимо розспівочку.
Так.
Міме маму.
Міме маму, мама, мама, міме маму, мама, ма. Міме маму, мама, мама, міме маму, мама, ма. Міме маму, мама, мама, міме маму, мама, ма.
Молодець. Полінка, скажи, а тобі нав... подобається навчатись в нашій школі?
Так, дуже.
А які пісні тобі подобається співати?
Веселі українські пісні.
Дуже добре. А яку ти хочеш зараз нам виконати?
Пісні лисички.
Добре, давай тоді заспіваємо.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила, а тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, а щоб краща, а щоб краща була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок Грати.
Мене звуть Соня. Я навчаюсь у Соледарській школі мистецтв у другому класі.
Мене звуть Віктор Олександрович. Я викладаю в Соледарській школі мистецтв гітару і синтезатор. А Соня в мене вчиться на гітарі. А чи навчилась уже Соня щось за минулий рік грати? Давайте почуємо.
Привіт! Мене звати Настя, а це моя сестра Аліса. Ми навчаємося у Соледарській школі мистецтв. Я вчуся шостий рік вокалу, а Аліса другий рік на синтезаторі. Нам дуже подобається навчатися музиці та розвивати свої таланти.
В світі сотні невідомих теорем. Мрії кличуть нас океаном невідоме. І між голосами, снами, іменами ми живем, ми інші станем. Тумани, вітер змін летить між нами, тумани у серця, тумани нам закрили очі, Любов здолає страх, і сонце вийде серед ночі.
Привіт! Мене звати Влада. Я вчуся в Соледарській школі мистецтв вже восьмий рік. Мені дуже подобається співати та приймати участь у конкурсах вокалу. Я тішуся тим, що можу розвивати свої здібності в нашій школі.
Запрошуємо вас в незвичайний чудо-клас. В царство музики казкове у мистецьку нашу школу. Таланти ваші будем розвивати, щоб на конкурсах перемагати. Розкажемо вам усе по порядку, про різні розпівки, вокальну зарядку. Вас навчимо на музичних інструментах грати, творити музику, співати. Бо музика універсальна мова мила. Без зайвих слів всім зрозуміла. Тож, любі друзі, час не гайте, знаходите нас на цьому сайті.